Доброго ранку.
Добрий ранок, хто там рветься в хату мою?
Сергій Валентинович.
Е, Добрий ранок.
Ти думав.
Ти сьогодні стріпався скоро, проснувся скоро, новий день.
Добрий ранок. Та я ж я щось згадав собі, що ми вчора так довго спали. Думаю, зараз якщо я прилежу, там погода, до речі, така ж сама.
Я знаю, вставала ж Максима до школи відправляла.
То ти відправляла?
Ну, а хто?
Я думаю, він сам збирався.
Та ясно.
Я тихенько заходив в цей, в кімнату, я сидів, а Максим. Кажу, все нормально? Все нормально. Я думаю, все, лягай спати. Приліг, потім думаю, ні, зараз як я засну, бо я прям так чую, що телефон взяв в руки, знаєш, і типу, каже, Максим, все добре, все добре.
Угу.
Він каже, та, я тако телефон, не то, що я хотів кидати, телефон сам падає, я вже засинаю.
І чуєш, що погружаєшся в сон, так?
Ну ні, треба вставати, бо ніфіга з того не вийде.
Тепер ти...
Аркадій тако, як ти об'яснити, покривало поперек вкрився. Тако ногами сі прижав, був в кайф, тепло, типу, йому, знаєш, а мені холодно, я його тако ногою. То давай мені одіяло кусок. Він її відпустив.
Скажи, як, мені, як тобі спалось?
Ой, ще супер, а що таке шумні?
Я не знаю, хто вчора був в ефірі, то бачили, скільки Сергій злопав пельменів вчора.
Нормально, я тут таблетку випив.
дванадцятій ночі. У нас вчора якби ефір почався в десятій чи по десятій, ми закінчили по дванадцятій.
По десятій ефір наче почався, але було весело, ні?
Ну, ефір був файний, був
Вообще капець весело. Дві з половиною тисячі людей ми це сиділи, скільки там городили пельмені.
в інстаграмі на резервній ми були.
Та, і хліб ще спік.
А Сергій спік великий хліб, ну ми зараз поп'ємо каву, все, розріжемо хліб, покажемо.
Та.
Сергій має братися, ви знаєте, е, тренуватися з макарунами, йому треба багато всього почитати, вони
Я зобов'язаний зробити, я вже читав, вчора перед сном читав.
багато всього вникнути і зробити конкретно. Бо Тетяна казала, що є дороге задоволення вчитися і переводити продукти.
Ну та, Тетяна все, все забабахає. Я потім ще як вас відмічу, будете, прийдете Ектору, скажете, слухайте, диви, як мають бути макарони ті. Макарони чи макарони?
І макарунами йому пумпу.
І макарони, а макаронами йому по морді.
Та, так що, королеви, всім добрий ранок, всіх вітаю.
Добре ранку.
Сьогодні другий день школи.
Що ти з автоматика, йо-моє?
То ви наробили. Другий день школи, але останнє, останнє вже на фінішній прямій вже діти до літніх канікул, так що тішимося.
Точно.
Ага.
Йо-моє, скільки йому ще квітень треба? Йо-моє, вони до червня?
То що до червня, травень?
Та то взагалі фігня, Максиму навіть може самому вставати і їсти собі робити.
Ну, він вже перейде в дев'ятий клас у нас.
Але ні, ми і так що будемо робити, дрихнути?
Ну, то ти би хіба дрихнув.
Я у тому то й проблема, я не хочу спати, але вчора...
Та ясно, ти не хочеш спати.
Та я вчора в четвертій годині ліг спати. Я не можу з тим годинником, що збився, я не можу проснутися. А потім люди думають, що я о, в дванадцятій годині нажерся пішов спати, а потім в, які, там, в одинадцятій проснувся. Все, не плети бандроля, вставай. Того, що